Канада вважається однією з найбезпечніших країн світу. А чи правда це чи ні, давайте перевіряти та поговоримо трошки про безпеку в Канаді.
Can you please get out from me? Can you please get out from me?
Всім привітики! Мене звати Галина, і сьогодні розкажу реальні приклади, як живеться в Канаді, чи дійсно тут безпечно, чи ж все ж таки це небезпечна країна. Сьогодні поділюся реальними фактами та своїми спостереженнями. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. І перше, що хочу сказати, це рівень злочинності, який трошечки нижчий, ніж в інших країнах. Люди можуть почувати себе безпечно навіть у великих містах, наприклад, такі як Монреаль, Оттава чи навіть Торонто. Але попри це все, також може бути дуже небезпечно. В центрі міста ви з легкістю можете побачити велосипеди, які не мають колес, або, можливо, немає сидіння, або просто навіть немає самого велосипеда. Також дуже популярні крадіжки автомобіля, і чим більше місто, тим небезпечніше залишати свій